Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні дізнаємося, які технології виготовлення дронів використовують окупанти, як можна протидіяти цим дронам, як працюють F P V на оптоволокні та чи можна їх відстежити. Чи збільшиться кількість ворожих дронів та яку тактику застосовують військові Р Ф. Також дізнаємося про ефективність використання українських безпілотників на фронті. А до ефіру приєднається Валерій Яковенко, співзасновник компанії DroneUA, експерт у галузі безпілотних технологій. З вами Анастасія Друсінова, і ми починаємо наш ефір. Пане Валерію, доброго вечора і дуже дякую, що приєдналися.
Вітаю вас.
Отже, перше, що хочу запитати, м, е, які технології виготовлення дронів наразі використовують окупанти, ну і як можна їм протидіяти?
Ну, по-перше, ми маємо зрозуміти, що це дійсно є війною дронів і війною робототехніки. А Україна демонструє дуже великі потужності з точки зору виготовлення дронів, з точки зору новацій у технологіях, але й окупанти не стоять на місці, вони намагаються копіювати ті рішення, котрі є найбільш успішними, і з певними затримками у часі ці рішення також з'являються, але вони вже направлені проти України і проти мирних українських міст. Тож ми перед собою бачимо цілу плеяду технологій, котрі використовують окупанти. Це як ті дрони, котрі тероризують наші мирні українські міста щоночі, так і ті дрони, котрі створюють загрозу для безпекових сил України. В тому числі, особливо коли ми говоримо про південь нашої країни, окупанти не цураються можливості використовувати бойове обладнання проти просто поодиноких українців, котрі ходять вулицями. Це дійсно велика страшна проблема, і це фактично є кримінальні злочини, котрі відбуваються щодня. Тим не менш, це є дрони, котрі використовують ворог. Він, вони проводять розвідку під час знаходження тих чи інших груп людей. А, туди можуть вилітати бомбери чи дрони камікадзе. А, ці дрони камікадзе можуть бути на радіочастотах, це, вони можуть бути на оптоволокні. Все це може доповнюватися іншими типами зброї. Ну і фактично ми маємо величезну проблему з використанням високих технологій окупантами. Це є проблема, але це не є щось кричуще. Ми очікуємо від терористів те, що вони роблять в тероризму. А насправді нам потрібно розуміти також, що в усіх цих жахах а, є добра сторона. Вона в тому, що насправді Україна більш потужна технологічно, а, коли ми говоримо про використання дронів. Єдине, що українськими законними цілі є, цілями є військова інфраструктура ворога, і жоден українець не веде себе так, як ведуть жителі боліт.
Як можна протидіяти е, цим дронам, їх технологіям?
Ну, перше, що відбувається вже зараз, це розуміння зв'язки між, особливо коли ми говоримо про ситуацію на півдні нашої країни, це взаємодія між зв'язки розвідувального обладнання і тим дроном. Коли відбуваються певні розвідувальні тил-, польоти тилової інфраструктури українців, а, використовуються певні дрони типу «Орлан» чи «Зала». Вони передають інформацію а, на командні пункти окупантів, і ті там далі приймаються рішення, чи можуть туди вилітати якісь дрони іншого типу, котрі де-факто можуть знищувати чи шкодити щось. А цілями окупантів є звичайні мирні українці, тож потрібно просто розуміти, що якщо в території є розвідувальне обладнання, то можуть бути певні прильоти. І коли ми говоримо про роботу в першу чергу проти, проти такого розвідувального обладнання, Україна масово використовує вже дрони еф пі ві-шки, котрі направлені саме на знищення повітряних а, об'єктів. Це може відбуватися як вдень, так і вночі. Тобто дрони можуть вже працювати, українські дрони проти повітряних розвідувальних цілей а, вночі. Тож ми можемо чітко перед собою розуміти, що це буде. Те саме і про шахеди. Україна розробляє технології для того, щоб знижувати вартість перехоплення одного шахеду, тому що, а, ну сорі, патріотами збивати шахеди, ну, взагалі нелогічно. Для цього є і має бути інша зброя. Тож конкретно тут також йдуть напрацювання і ефективні напрацювання. Коли середня швидкість дронів, вироблених Україною, вона збільшується для того, щоб боротися проти таких середньоповільних цілей, як, таких як шахеди. Вони рухаються швидше, ніж розвідувальне обладнання, але повільніше, ніж ракетне озброєння. І саме, відповідно, потрібно знайти баланс і знайти правильну технологію, щоб воювати з ним. Окрім цього, є і реби, є і можливості а, змінювати координати всередині обладнання ворога, це різноманітні спуфінг режими і так далі. І все це в комплексі дає можливість захищатися. Але кожна технологія захисту надає стовідсоткової гарантії безпеки. Тобто, коли ми маємо перед собою реби, це там, умовно, половина бортів ворога не долетить до цілей. А коли ми маємо перед собою ще якесь додаткове обладнання, ще відсоток збільшується. А, і в результаті наше завдання в тому, щоб звести загальний відсоток можливої шкоди чи ризику до просто мінімуму. А проблема заключається в тому, що якщо всередині дронів є вибухівка і вони призначені для нанесення терористичних ударів, то неважливо, яким чином буде виконаний вплив на цей дрон чи на цю ракету, вона впаде, бо жоден дрон в повітрі не залишається. Але куди вони впаде, оце вже передбачити дуже складно. Тобто навіть якщо дрон збитий, існує ймовірність того, що він на землі нанесе якусь шкоду. Не, не обов'язково він падає просто неба в полі, він може попасти у а, житловий будинок чи у якусь інфраструктуру і так далі. Тож важливо дотримуватися правил безпеки і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Наскільки ефективними е, є використання українських безпілотників на фронті?
Українські безпілотники на фронті в корні змінюють ситуацію. Фактично, Україна бореться технологіями проти варварських дій окупантів. Фактично, Україна технологічно відбиває атаки ворога, економлячи та не піддаючи ризику а, фактично власні українське життя і життя українських військових. Наше завдання використовувати робототехніку всюди, де це можливо, для того, щоб зменшити ризики для персоналу. І авжеж вони створюють загрозу для ворога. Станом на зараз більше шістдесят відсотків всієї ворожої техніки знищено безпосередньо завдяки дронам. Тобто Україна виготовляє дрони, котрі знищують многомільйонні, мільярдні а, армії а, ворога, і фактично це прецедент просто невідомий світу до цього, а, коли країна зможе так себе захищати саме завдяки технологіям.
Е, у цій, е, у цих перегонах технологій Україна випереджає росіян, чи ми намагаємося їх наздоганяти?
Є декілька напрямків технологій. Перший, наприклад, це безпосередньо самі дрони. Тут Україна займає впевнене лідерство. А Україна рухається вперед як по кількісному формату, так і по якісному формату тих же самих технологій. І по деяким звітам Україна використовує дронів чи не в три рази більше, ніж це роблять окупанти. То те ж саме можна сказати і про а, якість а, технологій, про технологічні підходи щодо новацій і так далі. Україна є першою, і окупанти зазвичай просто копіюють рішення, котре використовує Україну, з затримкою п'ять-шість місяців. Але першість у кількості і у якості обладнання, вона відчутна. А ми маємо безпосередньо продовжувати і донатити на, на, на дрони, і їх по, постійно не вистачає на лінії фронту, але, але це, це неможливо задовольнити. Цей попит настільки великий, що що б не робила Україна, що б ми не е, збирали, що б ми не виготовляли, його завжди буде мало. Єдине рішення для того, щоб дронів завжди було вдосталь, це наявність на складах тридцять мільйонів дронів, котрі просто були або на складах, або на складах плюс е, певні етапи логістики, щоб просто люди не відчували дронового голоду. А, і це просто величезні цифри, якщо порівняти з усім світом. Ми і так виробляємо дронів більше, ніж весь світ, але зараз це просто, ну, ці цифри – це вже абсолютно інша матерія. Тим не менш, на них потрібно буде виходити. Інші технології на кшталт ребів. Радіоелектронна боротьба. Зазвичай і весь світ вважав Ерефію однією з лідерів у цьому напрямку, і на початку повномасштабного вторгнення це було так. Тим не менш, за останні три роки Україна стрімко виб-, стрімко виборола можливість а, працювати в рівні паритету з ворогом, напрацьовуючи власні рішення і фактично вводячи в експлуатацію абсолютно нові технології радіоелектронної боротьби та розвідки. Україна в цьому напрямку вийшла на паритет. І є такі напрямки, як, наприклад, оптоволоконні дрони, де Якось сталося, що Ерефія має паритет з Україною з точки зору розвитку цієї технології. Це створює дуже великі загрози а, по лінії фронту, тому що і з однієї, і з іншої сторони однаковий вплив відбувається на лінію фронту, на ситуацію, на можливість вражати ті чи інші об'єкти. Тим не менш, у України є а, можливості збільшувати власні виробництва, збільшувати постачання такого обладнання в окупантів. Це все ж таки обмежено з точки зору можливостей. І ми очікуємо, що в напрямку оптоволоконних технологій а Україна буде займати лідерство вже через місяць-два.
Ага. Е, хочу тепер запитати, а як працюють F P V на оптоволокні та чи можна їх відстежувати?
Оптоволоконний дрон і F P V на оптоволокні – це де-факто дрон, котрий не випромінює жодних сигналів. Він отримує всі сигнали та передає всю інформацію оператору по а, каналу зв'язку у вигляді оптоволоконного кабелю. Він здатний літати на десять-двадцять кілометрів вглиб і фактично контролюватися а, до останнього моменту зіткнення. На нього не діють а, ніякі реби, і його неможливо побачити у, у системах радіо електронної розвідки. Тож перед собою ми бачимо,
Да, от, от, е, перепрошую, вклинюся, тут запитують у нас просто, а чому от оптоволоконні, е, дрони не можна відсл-, е, відстежувати?
тому що вони нічого не випромінюють. Єдина технологія, котра дозволила б їх побачити, це радари, але це обладнання є настільки дрібним, що, в принципі, такого обладнання України достатньої щільності просто немає.
Мгм.
Тож їх дійсно не можна побачити, коли ми говоримо про певні сигнали, там ті ж самі цукорки і так далі, вони просто не бачать це обладнання. Тому перед собою ми бачимо великі ризики того, як може працювати це обладнання, і ці ризики розповсюджуються не лише в Україні, це так само загроза для всього світу з точки зору формування взагалі розуміння безпеки в цьому напрямку по такому типу обладнання. Це дуже великий виклик. Поки що технологій, як з цим боротися, їх нема, окрім кінетичного впливу. Тобто банально збивати або іншими дронами, або з дробовиків, або будь-якими іншими технологіями, включно з лазерною зброєю, іншого варіанту просто немає.
Але перед цим ще потрібно його побачити. Я так розумію, що це дуже нелегко.
Коли він підлітає, то його, по-перше, чутно, по-друге, ви його фізично бачите.
Мгм.
Але це вже відбувається в той момент, коли часу на реакцію залишається обмаль, і тут потрібно вміти просто правильно і вчасно відреагувати на, на ризик, котрий з'являється.
Ем, тепер запитання таке, а звідки ж росіяни беруть це оптоволокно?
А це і є одночасно і відповіддю на ваше питання, і відповіддю тому, чому в цьому напрямку є певний паритет. Оптоволокно виготовляється по всій планеті. Оптоволокно варіюється по ціні по всій планеті від трьохсот п'ятдесяти доларів за кілометр оптики в Штатах до трьох з половиною доларів за кілометр оптики у країнах Південно-Східної Азії. Наразі весь напрямок виробництва оптоволоконного кабелю, він сконцентрований в країнах Південно-Східної Азії. І наші союзники просто не можуть нічого нам адекватного допомогти з точки зору виробництва, тому що вони самі цю оптику купують через величезну у сто разів різницю у цінах. І фактично це і є причиною, чому окупанти мають доступ до такого ресурсу, тому що воно сконцентровано на тому регіоні, де дуже важкий контроль. Україна має можливості купляти це обладнання. Ерефія намагається це робити також, використовуючи фірми прокладки чи поставки через інші країни і так далі, порушуючи санкційний режим, тим не менш вони це роблять. І ми бачимо перед собою, як ті фабрики, котрі виготовляють таку оптику, вони стають напруженішими все більше і більш, коли ми говоримо про кількість такого виробництва. Тож зараз ми очікуємо зростання світових цін на такий тип обладнання, а також ми робимо величезні акценти щодо необхідності відкриття нових фабрик, заводів на території країн-союзників для того, щоб здешевити продукцію.
Чи можемо ми самі відкривати такі виробництва?
Такі виробництва відкривати можливо. Їх потрібно відкривати або на території України, але у захищених напрямках, або це можна робити на території сусідніх країн, фактично на території країн НАТО, для того, щоб отримувати захист від можливих атак Р Ф. І це можна робити. Я вважаю, що в цьому напрямку варто інвестувати. А заводи з такого виробництва, вони не дешеві, це буде високотехнологічне виробництво, вони достатньо великі, вони займають висоту три-чотири поверхи як мінімум. І це, це, це можливо робити. Тим не менш, таких заводів зараз мало, їх потрібно набагато більше. Особливо, якщо ми враховуємо, що динаміка використання оптоволоконних технологій, вона буде лише збільшуватися, тому що воно демонструє ефективність. До двадцяти відсотків зрости може частка дронів, котрі використовують оптику для контролю.
І тоді постає питання, як же азійські країни примудрилися виготовляти це волокно за три долари за метр?
Це питання просто формування ринкової політики, цінової політики. Це питання того, що Південно-Східна Азія, вони орієнтуються на масове виробництво, а не на маржинальність самого процесу.
Мгм.
І саме за рахунок цього вдалося здешевити виробництво до такого рівня. Наше завдання за рахунок автоматизації, за рахунок використання ефективних нових технологій Фактично будувати такі виробничі ділянки, де може працювати на весь завод дві-три, максимум п'ять людей, і воно буде штампувати це оптоволокно просто у десятках, сотнях, тисячах та мільйонах кілометрів. А мова йде про те, що зараз Україна використовує чотири мільйони дронів на рік. Це те виробництво, котре було а, озвучено і досягнуто дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо двадцять тисяч, а, так, двадцять відсотків від такого обладнання, від цього обладнання буде використовувати оптику, це вісімсот тисяч а, дронів. Якщо, якщо кожен з таких дронів буде матиме на собі десять кілометрів, це мінімум, де-факто до двадцяти кілометрів оптики, то ми вже говоримо про вісім мільйонів кілометрів оптоволокна, котре протягується павутинням по території нашої країни. А це мінімальні показники до виробництва, тому що наступного року ми очікуємо зростання виробничих потужностей України з точки зору виготовлення дронів.
Хотіла тепер запитати, а чого ж чекати нам найближчим часом від ворога? Чи збільшиться кількість їх дронів і взагалі яку тактику росіяни застосовують наразі?
Передбачити ворога дуже важко. Фактично, це гадання на кришталеві кулі, котрі ні в кого в світі нема, плюс є певні політичні та економічні чинники на глобальній світовій арені, котрі впливають на всю цю ситуацію. Єдине, що ми можемо розраховувати, що терористи завжди залишаються терористами. Це не про керівництво країни-терориста, це, в принципі, про наших сусідів, у котрих абсолютно немає нічого людського, і ми маємо чітко розуміти, що ми живемо поряд з орками. І орки залишаються орками. Вони будуть намагатися створювати терористичні загрози для мирних українських міст. Єдине, що ми зараз розуміємо, це те, що ці терористичні загрози, вони вже розповсюджуються більше світом, ніж просто територія України. Є вже чітке розуміння, що наступними будуть і країни Балтії, і Польща, а тому що імперські амбіції країни-терориста, вони нікуди не діваються. Тож ми маємо чітко розуміти, що ризики зберігаються, і ми маємо робити все можливе для того, щоб стримувати ворога і віддавати йому, надавати йому асиметричну відповідь, нищити тилову інфраструктуру, об'єкти, робити все можливе, щоб а, країна просто не мала ресурсу навіть закуповувати технології на зовнішньому світу. Наразі у ворога більше грошей. Українська робота направлена на те, щоб абсолютно змінити цю ситуацію, зупинити нафтопереробну галузь, зупинити постачання газу і отримання будь-яких а, прибутків з зовнішніх ринків, відпрацювати по тіньовому флоту. Все це відбувається. Це величезна стратегічна а, військова а, гра, котра відбувається на нашій планеті, і Україна майстерно працює тут в великих тактичних матеріях. Ситуація на полі бою і безпосередньо, що має відношення до жителів Херсонщини, на жаль, а, має в той факт, що ворог знаходиться дуже поряд, і він використовує найпростіші технології, щоб намагатися загнати у страх а, наших громадян.
Тобто дронові атаки можуть зменшитися, якщо відкинути ворога подалі від міста Херсона і взагалі з Херсонщини.
А, ідеальна ситуація виглядає таким чином. Необхідно відкинути ворога на кордони України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і після цього створити ще буферну зону кілометрів так на двісті, на триста, щоб там не було жодної мілітарної інфраструктури.
Угу.
Фактично це є і, можливо, таким і буде реалізація плану перемоги, а, котре дійсно дозволить якимось чином а, не мати такого ворога. І краще це буде не один ворог. Нехай це буде а, сто п'ятдесят маленьких князівств, на котрих розіб'ється територія Московії, тому що, ну, фактично ми вже зараз розуміємо, що наявність такої, такого монстра, вона планеті добра не робить.
Валерію, дякую вам за розмову і що приєдналися до нас. До нових зустрічей.
Дякую.
Отже, поговорили сьогодні про дронові технології. Дуже хотіли, до речі, почати ці бесіди зі спеціалістами. І дуже вітаємо також ваші коментарі, зауваження і побажання з приводу цієї теми. Також пропонуйте інші. Ну і нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі. Ну і, звісно, що підписуйтесь на наш Ютуб, щоб слідкувати за анонсами, приходити на прямі ефіри і ставити питання у коментарі. Також, друзі, закликаю підтримати роботу «Вгору» щомісячною підпискою, і ми зможемо зробити більше унікальних фото, відео, статей про Херсонщину. Залишаю посилання на сторінку підтримку у коментарях. Ну і, як завжди, наостанок нагадую про номери телефонів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Юристи консультують безоплатно щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Тож звертайтеся. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами, і зустрінемося вже у п'ятницю. Бережіть себе.